У нас на продажу з'являється машинка 2010 року, вона свіжо пригнана з Європи і ще й не має власника в Україні. Це Toyota Avensis, вона такого сірого кольору. Вона на механіки 2.0 дизель, в неї 164 тисячі кілометрів пробігу. Так, що у нас тут є? Безключовий доступ, повний електропакет, ось таке шкіряне мультикермо. На ньому є голосове управління та є круїз-контроль. Також ось така мультимедіа. Тут є CD, AUX, клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь. Тут є ще якийсь такий карманчик з прикурювачем. Оп. Також є такий зручний підстаканничок. Ось так відкривається підлокітник. Тут багато місця. Та ось такий електроручник. Ззаду у нас також місця хватає, є система Isofix. Що ще в нас тут є? Ось такий карманчик для окулярів, підсвіточка. Перейдемо до багажника. В багажнику дуже багато місця. Є ось така шторочка. Відкривається, зачиняється. І тут є ще ось таке ось відділення. Угу. Де ви ще таке бачили? Ну, місця тут дуже багато, тут можна і лежачи їхати. Дуже класно. Машинка дуже зручна, дуже велика. Для родини буде супер варіант. Дивіться. А придбати її ви можете в нас на Автопойнті, вулиця Софіївська, 19, село Білогородка. Ми чекаємо вас на тест-драйв цієї машинки. Приїжджайте та забирайте її.